Усе не так просто з Китаєм і Північною Кореєю. Що несподівано розкрив саміт БРІКС у Казані. Саміт БРІКС у Казані мав стати помпезною і пафосною вітриною того, що формується потужна опозиція Заходу. Опозиція у вигляді країн, що затамували образи та претензії, історичного контексту на держави, завдяки яким багато хто зі скривдженок заробляє собі на хліб, а подейкуди із маслом. Але він таким не став. І навіть більше того, вніс певну дисгармонію в пихату атмосферу клубу без мети і перспективи. Насамперед, виділяється на цьому тлі Китай, який посідає вагому позицію у сучасному світоустрої і не намагається, на відміну від Ірану чи Індії, Південно-Африканської Республіки чи Бразилії, продемонструвати якусь ефемерну фундаментальну самостійність колишніх колоній. Сі Цзіньпін прибув до Казані як потенційний господар самого клубу БРІКС, представник країни, що домінує серед присутніх хуліганів, які шукають однодумців у вузькому колі, але в підсумку вийшло трошечки інакше. Появу глави Китаю в Казані затьмарила появу північнокорейських військових у Росії і відповідної хвилі у світових засобах масової інформації з цього приводу. Адже за фактом ка ен де ер стабільно асоціюють із ка ен ер, а отже, якщо північнокорейські військові були відправлені в російські військові частини, то на те була згода з боку Пекіна. Асоціативність дій ка ен де ер із дозволу ка ен ер – це усталений історичний стереотип, і в нинішній ситуації він шкодить Пекіну, який намагається дотримуватися миротворчої політики, і якому зовнішньополітична турбулентність зовсім ні до чого. У діях Кім Чен Ина проглядається дедалі більше самоуправства, яке лише посилюється на тлі його зближення з Росією та Владимиром Путіним та виникнення відчуття незалежності в ухваленні рішень. Заяви ж Путіна на саміті БРІКС, які звучали так, немов він є беззаперечним лідером клубу, що визначає майбутнє цього об'єднання, і зовсім збентежили Сі Цзіньпіна і збили з пантелику. Скільки може бути нахабства в цьому маленькому чоловічкові? Російська пропаганда зараз роздмухує значення саміту БРІКС у Казані до рівня події вселенського масштабу. Хоча сама, як така організація, навіть і близько не тягнула і на десяту частину від усього того, що їй приписують у питаннях протиставлення країнам Заходу. Ось коли Індія і Китай почнуть торгувати між собою хоча б на двадцять п'ять відсотків від того обсягу, який вони обидві експортують до Європейського Союзу і Сполучених Штатів, тоді можна починати розмову про якусь противагу.
Але все ж таки не про те йдеться. Саміт БРІКС у Казані став корисний тим, що він посилив розкол і непорозуміння всередині клубу, хоча б за тим фактом, що перетягування ковдри Росією в регіональних пріоритетах Китаю дало зрозуміти Сі Цзіньпіню, що з-під його ніг вибивають підлогу на його власній кухні. Як думаєте, діятиме в такій ситуації лідер Піднебесної? Уже точно не на користь ні Путіну, ні Кім Чен Іну. Україна погано обізнана у внутрішньополітичній розстановці сил у К Н Д Р, оскільки десятиліттями ця країна для нас була не просто закритою, а не цікавою. Між тим, там багато чого цікавого, і ось хоча б один аспект такий. Кім Чен Ин готує своєю наступницею свою дванадцятирічну доньку Кім Джу Е. Хоча після того, як з'явилися перші повідомлення про проблеми з його здоров'ям, на його місце мітила рідна сестра Кім Є Джон, яку в низці кіл вважають навіть жорстокішою і владнішою за товстуна Кіма. Невеликий нюанс для розуміння. У дві тисячі тринадцятому році Кім Чен Ин стратив свого дядька Чан Сох Тхека, який організував переворот проти голови Держради К Н Д Р. Власне, у К Н Д Р своя гра престолів, про яку ми дуже мало знаємо, а тому і думаємо, що безрозмірне єдиновладдя виключно в руках товстуна Кіма. І зовсім не виключено, що на тлі тих подій, за якими можемо спостерігати останнім часом, особливо після пафосного саміту БРІКС у самій Північній Кореї, можуть початися певні тектонічні рухи не на користь Кім Чен Ина. Оскомина вона така, спати не дає. Ось такі от справи. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, гарно чи погано, на ваш розсуд. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо, до речі, тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку також є в описі до цього відео. Слава Україні! Слава силам оборони і пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни.